Алла Бійчук. «Хай собі миготять…» Зіронька з неба до мене летіла, слід золотистий стелила услід, мабуть, здійснити бажання хотіла і захистити від горя та бід. Знала вона те бажання єдине, про яке мріють дорослі й малі, про найдорожче, що є у людини, мир на найкращій у світі землі. Вихором з нею хмаринки кружляли, з ними в танку міріади зірок, ніби розсипаним сріблом стеляли витканий ними легкий килимок. Я доторкнутись до зірки хотіла, сяйво її відчувати зблизька, але та зіронька лиш миготіла, і не дотягнулась до неї рука. Хай же в далеких світах зорепадних сяє іскриться небесна вуаль, і тисячі всіх бажань невідкладних разом почує незвідана даль. Хай вони збудуться всі неодмінно, зорі на щастя хай з неба летять, хай нам несуть лише добрі новини, а зірочки хай собі миготять.